Інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня підбиваємо у програмі «Очі». Вітаю. Перше засідання нової Ради Україна-НАТО може відбутись у Вільнюсі вже наступного місяця. Данія та Нідерланди забезпечать підготовку наших пілотів на винищувачах еф шістнадцять, а Швеція підтвердила, що українські льотчики випробують її бойові літаки «Грифон». Тим часом до Києва зі своїм мирним планом сьогодні прибули лідери африканських країн і якраз встигли під черговий російський обстріл Київщини. Більше у нашому огляді. Над Київською областю наші повітряні сили збили шість кинджалів, таку ж кількість калібрів і два безпілотники. Але біди наробили уламки російського металобрухту. Поранено шість людей, серед яких одна дитина. Є і зруйновані будівлі. Відомо про понад два десятки поранених цивільних, з яких двоє неповнолітніх, і під час сьогоднішньої атаки на Херсон.
Поранення ноги, просто маленькі руки, осколочок в руці. І в спину попало, там чуть-чуть кров потекла.
Окупанти обстріляли житлові масиви міста, у якому досі триває ліквідація наслідків затоплення. За даними місцевої влади, люди повертаються до домівок, від яких вже відійшла вода, і навіть прибирають прибудинкові території.
А мусор будуть вивозити?
Да, да, обов'язково. Да, звичайно, ви отак ложіть сміття на проїжджій, на проїжджій частині в мішках складайте, і ми все з проїжджих частин ми все заберемо.
Сьогодні на Херсонщині виїзне засідання проводить Кабінет міністрів.
Нам це доведеться повною мірою осягнути.
У час, коли київські школи закуповують для укриттів барабани за три мільйони гривень, в уряді підготували виплати і постраждалим від повені в регіоні.
Потрібна координація, співпраця і мобілізація всіх ресурсів. Свої оселі через підрив росіянами Каховської ГЕС. Крім компенсацій у майбутньому, тисячі людей потребують допомоги тут і зараз. Сьогодні ми виділяємо п'ятсот шістдесят мільйонів гривень для виплати одноразової державної допомоги постраждалим від повені у розмірі п'ять тисяч гривень для одної особи.
І в продовження теми теракту на Каховській ГЕС. Так нині виглядає будинок-музей художниці Поліни Райко в окупованих Олешках на Херсонщині. Нагадаю, майстриня роками розмальовувала хату малюнками зі своїх снів. Ось яким її помешкання було раніше. А ці фото зроблені на півночі змілілого і зникаючого Каховського водосховища. Але наші військові роблять все, щоб якомога швидше перемогти ворога і позбавити Україну та українців страждань. Моряки за кордоном вже тренуються знешкоджувати ворожі міни у воді. Артилеристи і штурмовики вправляються на суші. А в межах проєкту «Армія дронів» Мінцифра розпочала підготовку ще десяти тисяч операторів Б П Л А, щоб окупантам не було спокою із неба.
У дощ ростуть не лише гриби, але й кількість Д Т П. На трасі Київ-Чоп поблизу села П'ятничани вранці трапилась автотроща за участі декількох автомобілів. Один із водіїв загинув, ще двох пасажирок забрала швидка.
На трасі побиті машини розкидало на всібіч. Спочатку зіштовхнулись три автівки, а потім у них в'їхали ще дві. Доки правоохоронці встановлювали усі обставини на місці Д Т П, проїзд цим шляхом був обмежений. Рухались автівки однією смугою. Водій Б М В загинув. Його двадцятип'ятирічна пасажирка та п'ятдесятирічна пасажирка буса продовжили поїздку у кареті швидкої. Вони у важкому стані із множинними травмами тіла та закритими черепно-мозковими.
Автомобіль Б М В в'їхав у мікроавтобус «Бус», пізніше його відкинуло і сталося зіткнення ще з одним мікроавтобусом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на місці події загинув водій легковика, двадцятичотирирічний мешканець Стрийського району.
Винуватця Д Т П визначать шляхом слідчих дій та проведення експертиз.
Визначну пам'ятку архітектури палац Жевуських-Лянцкоронських, що в селищі Розділ на Львівщині, продали на аукціоні. Придбало його приватне підприємство за трохи більше ніж двадцять мільйонів гривень. Нагадаю, що за радянських часів у палаці працював філіал одного зі санаторіїв Моршина, спеціалізований на лікуванні захворювань органів травлення. Відтак на торгах продавали будівлі і споруди санаторію «Розділ».
Занедбаний, але колись розкішний – це мурований палац, зведений дідичем Роздолу Міхалом Жевуським у стилі французького ренесансу приблизно тисяча сімсот сорокового року. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття будівля перейшла у власність родини Лянцкоронських, яка частково знесла старі приміщення і добудувала нові. Резиденцію з шістдесяти кімнат наповнили творами мистецтва й антикваріатом, але майже всю колекцію перед Другою світовою війною вивезли у Польщу та Австрію. А після війни у маєтку відкрили санаторій «Розділ», що діяв до дві тисячі четвертого року. Далі палац опинився у приватних руках аж до дві тисячі сімнадцятого, тоді його повернули державі. Були плани проводити реновацію та навіть виділяли на це кошти, але не склалося. дві тисячі двадцять другого року резиденція перейшла управлінню фонду держмайна, що й організував торги. Аукціон відбувся чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Участь у торгах брали п'ять учасників. Стартова ціна лота – сім мільйонів гривень. Найбільшу суму – понад двадцять мільйонів гривень – запропонувало приватне підприємство «Укрпромресурс дві тисячі вісім».
Лот включає в себе головний і лікувальний корпуси колишнього санаторію площею близько чотирьох тисяч квадратних метрів, клуб площею тисяча триста вісім квадратних метрів, продуктовий склад, майстерню, котельню, два гаражі, господарський корпус, пральню, бетонні каналізаційні відстійники, витяг із платформи «Прозоро».
За даними «Юконтролу», приватне підприємство «Укрпромресурс дві тисячі вісім» зареєстроване у місті Житомир. Керівником організації є Шверенко Сергій Олександрович. Статутний капітал – тисяча гривень. Основний вид роботи – інша діяльність щодо поводження з відходами. З-поміж інших – лісопильне та стругальне виробництво, виробництво щитового паркету, виробництво інших дерев'яних будівельних конструкцій і столярних виробів.
За ті ж двадцять мільйонів гривень новому власнику належатиме й понад шість гектарів парку, у якому розташований палац. Він внесений до Природозаповідного фонду України. Відтак у фонді держмайна зазначають, що підприємство повинне не лише зберегти історичний вигляд палацу, але й підписати договір про охорону культурної спадщини. Пацюки у Львові. Містяни викладають у соцмережах відео, як гризуни прогулюються вулицями. Одного хвостатого навіть зафіксували на відеокамеру в центральній частині міста. Як на це реагують чиновники і чи ініціюватимуть дератизацію?
Ось ці два відео відзняли львів'яни на вулицях Снопківській та Вірменській.
Одного з щурів помітили на
Остання, до слова, розташована буквально за декілька десятків метрів від Львівської мерії.
на вулиці Вірменській. Одного з щурів помітили на вулиці. Яка це вулиця? Вірменській. На вулиці Вірменській. Боже, але я дуже боюся щурів.
Схоже, пацюки чиновників Львівської міської ради особливо не бентежать. За увесь день у ратуші надати коментар нашій знімальній групі можновладці так і не спромоглися. Відтак невідомо, коли і чи проводитимуть взагалі у місті Лева дератизацію. Нагадаємо, це комплекс санітарно-гігієнічних заходів, до яких належать роботи з винищування та захисту від гризунів.
Літо – пора, яка кличе людей на відпочинки й прогулянки, на каву з коліжанкою чи посиденьки з друзями. Ця пора фарбує українську природу у найяскравіші кольори, і ними хочеться милуватися якомога довше. Але ніколи, бо в країні вже друге літо повномасштабна війна. І зміна забарвлення пейзажів означає нову кольористику військового камуфляжу. Львівські волонтери б'ють на сполох з настанням літа. Зали, де плетуть маскувальні сітки, критично спорожніли. Бракує рук, а відтак над потребою, яку можна закрити за декілька годин, працюють декілька днів.
У бібліотеці на площі Ринок дев'ять біля сітки декілька людей. Вплітати стрічки в полотно сюди щодня приходять навіть небайдужі іноземці. Загалом лише два десятки волонтерів систематично долучаються до створення маскування військової техніки. Охочих новачків команда вже давно не зустрічала. Закінченій сітці особливо тішиться восьмирічний Станіслав. Він втратив на фронті батька, однак не втратив віри у Збройні сили.
Приходьте сюди, дороблюйте сітки і допомагайте Збройним силам України.
Люди гуляют, но никто не хочет приходить сюда.
Люди гуляють, але сюди не хочуть приходити, хоча і оголошення є внизу, приходять одні й ті ж, нових дуже мало.
Хотя там объявление есть внизу. Ну, приходят одни и те же. Люди новых очень мало.
А черга на сітки чимала. Зеленими полотнами накривають як техніку, так і бліндажі на різних напрямках фронту. Під кожен пейзаж інший малюнок. Таке маскування допомагає зберегти бойові машини від ураження, а особовому складу рятує життя.
Ворожий дрон не помітив групу, яка була прикрита нашими сітками. Наприклад, Херсонський напрямок пов'язаний з водою, з спеціальною технікою, яка має менше намокати, тому ми використовуємо спеціальні матеріали.
Тканину закупляють в рулонах, її не потрібно додатково фарбувати та сушити, так економлять час, однак не гроші. Їх у штабі також потребують. Якщо до центру міста вам далеко, у Львові ще є двадцять локацій, де постійно плетуть маскувальні сітки. Оберіть свою і допоможіть замаскувати наших захисників.
Поки українські військові бережуть наше небо, кордони і життя, вони, фермери, дбають про нашу продовольчу безпеку. Аби на столі був хліб, улюблені овочі, крупи, наші годувальники збирають урожай під обстрілами подекуди із замінованої землі. дев'ятнадцятого червня наша країна відзначатиме День фермера. З цієї нагоди сьогодні на Львівщині вітали газд з прийдешнім святом.
Україна – аграрна держава. Ми завжди були лідерами-експортерами олії, зернових культур, овочів та фруктів, а фермери – надійне плече, яке годує нас і світ попри все. Втретє, ми відзначаємо День фермера. З нагоди професійного свята на Яворівщині чиновники вручили символічні подяки газдам, які в області мають молочні, зернові, тваринні господарства, які наповнюють місцеві бюджети і годують нас.
Дійсно, фермерство розвивається на Західній Україні, зокрема на Львівщині. Якщо говорити про молочний ринок, про скотарство, то практично половину молока зараз ми отримуємо власне від дрібних фермерських господарств.
Щороку кількість фермерських господарств зростає, відтак тепер на Львівщині їх понад дев'ятсот.
Що таке сімейне фермерське господарство? Це особисте селянське господарство, звичайна сільська сім'я, яка вирішила зареєструвати офіційно свій бізнес.
І от таких суб'єктів господарювання за останні два роки в нас стало в чотири рази більше. Від початку двадцять третього року вже тридцять сімейних фермерських господарств нових з'явилося на Львівщині.
Бізнес складний. Зараз в Україні зменшується кількість господарств із великою рогатою худобою. На щастя, на Львівщині такої проблеми немає і попри всі перепони фермери бачать перспективи і мають намір тільки збільшувати поголів'я.
Ми прийняли для себе рішення, що це якби ну, вигідно. Люди споживають молоко кожен день, тобто продукція робиться, сири виготовляються. Нащо кудись тікати, коли на своїй землі можна вирощувати.
Для того, щоб зробити це свято більш практичним для гостей фермерів, провели міні-лекції, зокрема про грантову підтримку, як її отримати і де шукати, а також про виклики і як з ними боротись та як ефективно застосовувати нові технології. Приміром, це агромультикоптер. Він є альтернативою наземному оприскувачу. Його головна перевага в тому, що він не їздить полями, а літає над ними. Відтак для нього не потрібно створювати технічну колію, це збереже аграріям культуру і гроші.
Тобто, якщо в нього умовно сто гектарне поле, чотири-шість відсотків з одного поля він закладе під технологічну колію. Якщо він не закладатиме технологічну колію, а буде використовувати даний пристрій, відповідно, це плюс чотири-шість гектарів.
До того ж, це швидкість. За дванадцять хвилин металева пташка може обробити три гектари землі. Гостям цікавинки сподобались. Свято до Дня фермера завершилось лотереєю і подарунками. Юлія Маленка, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Матчі збірної у камері СІЗО переглядатиме президент Української асоціації футболу Андрій Павелко. Головного футбольного чиновника сьогодні взяли під варту та відправили до ізолятора тимчасового тримання на шістдесят діб. Таке рішення за клопотанням прокуратури ухвалив Шевченківський районний суд Львова. Андрій Павелко є підозрюваним у справі про розкрадання коштів на будівництві заводу із виготовлення штучної трави для футбольних полів. У листопаді минулого року суд вже відправляв чиновника під варту, однак тоді за президента УАФ внесли майже десять мільйонів гривень застави. В Українській асоціації футболу справу проти Павелка називають політичним переслідуванням і готуються подавати апеляцію.
Слава Україні, коріння переможемо. Все буде добре, ми переможемо.
Додам, що в день арешту головного футбольного функціонера країни наша національна збірна у третьому турі кваліфікаційного раунду на Євро двадцять двадцять чотири зіграє проти Північної Македонії. На поле національної арени Тоше Проески у Скоп'є команди вийдуть о двадцять першій сорок п'ять.
Подорожувати, брати участь в інтелектуальних іграх, повправлятися фізично і навіть постріляти. Таку можливість мають учні з Львівщини. Діти віком від одинадцяти до чотирнадцяти років в Карпатах змагаються за звання найкращого у дитячо-юнацькій патріотичній грі «Сокіл Джура».
Село Дубина – дитяча туристична база «Карпати». Понад сто п'ятдесят дітлахів, які сформували два десятки команд, приїхали сюди та отаборилися. Житимуть діти разом із своїми керівниками протягом трьох днів в польових умовах. Єлизавета Мисаковець мешкатиме в наметі вперше. Дівчина сподівається, дощу найближчими днями в Карпатах не буде.
Маємо жити в наметах, але якщо буде погана погода, то нас, можливо, поселять у будиночки. Ні, не лячно, тому що я з своїми друзями, зі своєю командою, і нам весело.
Їжу команди не готуватимуть. По неї із казанками діти ходитимуть до місцевої їдальні. На перше сьогодні борщ. На друге гречка. Малі патріоти смакують кожну ложку. А опісля обіду можна і розім'яти м'язи. Здебільшого бавляться у волейбол. Годі відпочивати і тренуватися. До старту ігор лічені хвилини. Організатори пояснюють, в яких дисциплінах змагатимуться команди.
Тут будуть відбуватися етапи впоряд, стрільба, смуга перешкод, інтелектуальна частина гри, це вікторина, відповіді на історичні питання.
А отаман табору Микола Когут нагадує, в гру «Джура» українські діти бавляться ще з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого.
Це гра, яка виховує юних патріотів, де діти вчаться не тільки фізично бути розвинутими, а ще й духовно і морально зростати над собою, розуміти, де знаходиться наш ворог, вміти протистояти ворогу.
Перше змагання – стрільба. Аби учасники влучно стріляли і дотримувалися правил безпеки, інструктор розповідає, як діти мають поводитися із зброєю.
Палець на спусковий гачок ставимо в той момент, коли ми вже готові стріляти. Просто його не ставимо. Синхронізуємо прицільні пристрої, приціл і мушку. Ліве око у нас прикрите, приклад ми міцно впираємо в плече, бо тут є невеличка віддача. І коли ми готові стріляти, ми плавно нажимаємо на спусковий гачок. Плавно. О.
Опісля інструктажу можна стріляти.
Вогонь!
Чи влучили, діти перевіряють на мішенях. Розслаблятися немає коли. Попереду інші дисципліни. З дев'ятнадцяти команд оберуть три найкращі. Колектив, який посяде перше місце, поїде на всеукраїнський етап змагань «Джури». Ігри відбудуться вже в серпні в Закарпатській області. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Дякуємо вам за довіру. Все буде Україна!